Друзі, вітаю! Мене звати Ольга і ви на ютуб-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Одразу попрошу тих, хто вперше на моєму ютуб-каналі, підписатися, аби слідкувати за новими випусками. Отож, сьогодні ми поговоримо про нашумілу заяву чеського президента, відставного генерала НАТО Петра Павела. І зробив він доволі таку неоднозначну заяву, яка обурила дуже багатьох українців. Я так почитала коментарі під різними сайтами, також почитала коментарі в Ютубі, де теж це обговорювалося, де були випуски про Петра Павела, і здебільшого більшість українців це обурило, і я хочу, аби ми розібрали цю заяву, вона невелика, така коротенька, тому і відносно випуск буде теж доволі таким коротеньким. Отож, Петр Павел заявив в інтерв'ю бі бі сі про те, що тимчасова російська окупація частини української території може бути ціною виживання України як суверенної держави. А тут хочу одразу зазначити, що Павел сказав про тимчасову, тобто він не говорив про те, що це на постійно. А далі зацитую вам його заяву. Наразі Україна при всій підтримці Заходу не в змозі звільнити окуповані території в короткі терміни без великих людських втрат. Давайте, як то кажуть, будемо дуже уважно читати його заяву, кожне слово. Ми хочемо, щоб Україна вижила як незалежна суверенна країна. Якщо ціна її виживання полягає в тому, що частина території буде тимчасово окупована, то нехай так і буде. Ми ніколи юридично не визнаємо ці окуповані території російськими. А, тобто тут Павел говорить про те, що в короткі терміни Україні фактично неможливо звільнити всі свої території, ті, які загарбала Росія, <clears throat> без великих людських втрат. Тобто це може обернутися величезними людськими втратами. На думку Павела, було б несправедливо з боку Заходу тиснути на Україну, щоб вона негайно звільнила всі окуповані території. За його словами, Захід не хоче винищення української нації. Президент Чехії вважає, що необхідно продовжувати надавати військову допомогу Україні, але, за його словами, війну не можна виграти на полі бою. Він вважає, що більш потужним інструментом для того, щоб змусити Москву сісти за стіл переговорів, є економічний тиск з боку Європи та з боку Сполучених Штатів. В інтересах обох сторін Атлантики чинити набагато більше економічний тиск на Росію, якщо цей тиск є дуже ефективним з точки зору сили переконання. Я вважаю, що з огляду на нинішній стан російської економіки росіяни не зможуть довго витримувати економічний тиск, тому рано чи пізно, якщо ці заходи будуть реалізовані, у Росії не буде іншого вибору, окрім як сісти за стіл переговорів, від чого вона поки що відмовляється.
Ось, власне, цей фрагмент заяви, який стосується того, що Павел заявив про те, що ціна виживання України може бути тимчасова окупація тих частин території України, яких, які загарбила Росія. А мені тут, знаєте, найбільш таки цікава видалася ось ця от фраза, що з боку Заходу було б несправедливо тиснути на Україну, аби вона негайно звільнила всі окуповані території. За його словами, Захід не хоче винищення української нації. І тут, знаєте, я собі згадую дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік, коли наші керманичі розповідали про те, що ми, значить, звільнимо, вийдемо на кордони дев'яносто один, ми, значить, будемо пити каву у Криму і, <clears throat> і так далі. І робили ці заяви вони по студіях, робили ці заяви вони дуже легко, і таке враження, наче вони не рахувалися із ціною, а що, що може обернутися це Україні і, власне, українській нації, якими людськими втратами. Також тут мені, знаєте, дуже хочеться згадати е, контрнаступ дві тисячі двадцять третього року і згадати, власне, в цьому контексті попередню адміністрацію Сполучених Штатів, яка не надала багато озброєння, яка навіть не надала нам літаків, і я вже не пригадаю достеменно, хто саме говорив із американських високопосадовців, а котрий, котрийсь із генералів, чи відставний, чи нинішній, але він сам зізнавався і говорив про те, що за таких умов американська армія б не наступала б. Але ось українців їм, знаєте, на той момент було не надто шкода. Хочете йти в контрнаступ – ідіть. А тому я тут хочу поставити три крапки, і я не беруся давати оцінку заяву, заяви чеського президента, чи вона хороша, чи не хороша. Геополітиці як так, то й не існує, скажімо так, хороших або нехороших заяв. Вони, ці заяви, зазвичай виходять із тих обставин, які склалися, і дуже часто реалістичні заяви, вони не будуть такими, знаєте, солодкими, прекрасними, хорошими і так далі. Тому е, судіть ви, дорогі читачі, е, заяву Петра Павла. Ну, а для тих, кому не подобаються ось такі от реалістичні заяви, кому не подобається взагалі реалізм, кому не подобається е, все те, що говорить Петр Павел, те, що говорить Дональд Трамп і деякі інші політики, я в такому разі хочу дати людям пораду переглядати архівні інтерв'ю Буданова, переглядати архівні інтерв'ю Міші Подоляка, а також переглядати архівні інтерв'ю Андрія Єрмака, де вони обіцяють нам швидку перемогу, перемогу у двадцять другому році, перемогу у двадцять третьому році. І я думаю, що можна собі пошукати в Ютубі ці інтерв'ю і, скажімо так, зігріти собі серце такими заявами. Друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про е, заяву Петра Павла. Мені дуже цікаво буде почитати ваші думки в коментарях. Ставте, будь ласка, вподобайки, бо саме так ви допомагаєте розвиватися ютуб-каналу та просувати відеоконтент. Я дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. Бережіть себе, будь ласка, до нових зустрічей та всього вам найкращого.